Побігли ось ми вперед, кинули. Вже батько не нужен. Думаю, що я тут заблукаю. А я такий хлопець, що мало того, що не заблукаю, ще й запитати можу, куди мені виходить. Так що я все одно знайду дорогу. Зараз підійду, тут хвилі йдуть, мабуть, вутята лазять, або, або раз і нікого нема. Тю, а я думав, що то вутята тут плавають.
Немає нічого.
Нема нічого.
А що воно за хвилі були?
Не знаю.
А де яке кольцо?
О,
Як для бика, наче.
та якого бика? Це, мабуть, або кораблі прив'язували, або щось таке.
А воно хоч піднімається. О, нічого собі.
Ну. Це, для, це кільце для любопитних.
Підняла.
А оце ось в прошлому, в прошлому році реставрували оцей місток. Зараз підійду ще ближче і покажу, який. Ну, дуже красивий. Цей місточок в прошлому році реставрували, і оце він був закритий. А оце ми в цьому році приїхали, то вже, бачите, і транспорт по ньому ходить, і люди ходять, бігають. Так, зараз ближче підійду, покажу, який.
О, ще й фонарі включені, зніми он місток іде зніми.
Іду, знімаю. Іду. Дивіться, яка красавець. О,
Смотри, тысяча шестьсот пятьдесят пятый год.
де, ага.
Начало постройки.
Бачу, тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий.
Ближче підійди.
Е,
Підійди,
та підходжу. Зараз я отак от збільшу. І отам он є. І дата, і все тут є.
Саш, пішли ближче.
Ось. Краса. Так, оце зблизька табличку. Треба буде перевести, перекласти. Що тут написано? Удома розберемося. А оце вид на річку на саму, з містка з цього.
А оце ось місток перейшли. Ось, бачите, ось місток оцей. А оце вже територія зоопарку. Ну, так само зоопарк, я був в ньому, дуже гарний. За, за день, отак, якщо обходить, он орел який, за день не обійдеш. Дуже, дуже гарна експозиція, звірів дуже багато, птиці і акваріум є, що тут тільки нема.